Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист Володимир Ступак. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можуть бути мобілізовані багатодітні батьки у 2024 році. В Україні триває загальна мобілізація та військовий стан. І відповідно всі українці, які підпадають під статус закону України про мобілізацію і не мають підстав для відсрочки, можуть бути мобілізовані. Утім, законодавство визначає перелік осіб, які мають право на відсрочку у військовий час. Це визначено статтею 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Однією з категорій таких осіб є особи, які утримують трьох або більше дітей. Це особи, які проживають однією сім'єю і виховують трьох або більше дітей до 18 років. Крім того, мають право на відсрочку особи, які виховують таких дітей самостійно. Водночас, після набуття чинності законопроекту про мобілізацію, який 11 квітня ухвалила Верховна Рада у другому читанні та в цілому, це положення зазнає змін. Водночас, після набрання чинності даного закону, особи, які мають заборгованість по аліментам більше 3 місяців, позбавляються такого права. Стосовно втрати відсрочки особам, які мають заборгованість 3 і більше місяців за аліменти, в Міністерстві юстиції вважають, що є велика категорія батьків, які хотіли б сплачувати аліменти, але за відсутності роботи не мають таку змогу. Водночас вони зазначають, що служба в Збройних силах України надає їм таку змогу в зв'язку з високою оплатою військовослужбовцям. Також хочу зазначити, у разі сплати заборгованості така відсрочка, таке право на відсрочку буде повернуте. Також станом на 1 березня 2024 року, за даними Міністерства юстиції, в органах Державної виконавчої служби перебуває більше 520 тисяч документів про стягнення аліментів. За словами заступника міністра юстиції з питань виконавчої служби, точної інформації стосовно боржників немає і вона постійно коливається. За станом на березень така цифра являє 16 тисяч 200 осіб. Як це буде працювати? Після того, як новий закон набере чинності, військовозобов'язані, які мають трьох неповнолітніх дітей, повинні з'явитися до ТЦК Протягом 60 днів. Такі громадяни повинні довести право на відсрочку і не лише наявність трьох неповнолітніх дітей, але й відсутність заборгованості за аліменти, навіть якщо ця заборгованість є у хоча б одної дитини. Які документи підтверджують статус сім'ї як багатодітної? Документом, що підтверджує статус багатодітної сім'ї, є посвідчення багатодітної сім'ї. Щоб отримати дане посвідчення, громадянам необхідно звернутися або в структурні підрозділи соціального захисту населення місцевих державних адміністрацій, ЦНАПи або до виконавчих органів місцевих рад. Заяву для отримання такого посвідчення можна подати власноручно або надіслати документи почтою, або на електронну адресу. Щоб отримати посвідчення, необхідно надати заяву, оформлюється на прийомі ЦНАП, копії свідоцтва про народження дітей, копія про свідоцтва про шлюб, копії сторінок паспорта батьків, довідка про реєстрацію місця проживання, фотокартки дітей і батьків, а також довідка про те, що батькам за місцем реєстрації такого посвідчення не надавалося. Ви можете ознайомитись з позитивною практикою на нашому каналі. Дякую, на цьому все. З вами був юрист Володимир Ступак. Дякую, що подивились це відео.